Питання від потенційного клієнта. У мене є літієва батарея для електровелосипеду, хочу на зиму переробити її на батарею для джерела безперебійного живлення. Ну дивіться, це не дуже гарна ідея. Чому? Тому що ці батареї літій-іонні, які йдуть для велосипедів, вони зазвичай йдуть на напругу тридцять шість, сорок вісім або шістдесят вольт, а вам для безперебійника потрібна напруга приблизно дванадцять вольт або двадцять чотири вольта. Щоб це переробити, по-перше, її всю цю батарею треба розібрати. А як правило, вони зобрані з таких от пластикових комірок і там все пропаяно, тобто розібрати її вже буде нелегко. Ще важче потім буде зібрати її назад. Потім вам потрібен буде Б М С, який на іншу напругу розрахований. Тобто, якщо ця батарея розрахована на шістдесят вольт, то в неї встановлений Б М С-контролер на шістдесят вольт. Вам потрібен безперебійник більше за все дванадцятивольтовий і потрібний там Б М С на дванадцять вольт. Це один момент, тобто Б М С вже треба буде замінити. Другий момент, ці батареї літій-іонні, у них напруга три і сім вольта. Якщо використовувати три комірки, то це виходить одинадцять і один вольта. І це не дуже підходить для дванадцятивольтових безперебійників, ця напруга замала. Якщо використовувати чотири комірки, схему чотири ес, тоді у вас виходить напруга чотирнадцять і вісім вольт. І це вже забагато для безперебійника. Тому такі батареї навіть і по напругі літій-іонні не дуже підходять для джерел безперебійного живлення. Тому абсолютно не раджу переробляти такі акумуляторні батареї на батареї для безперебійників, бо ви витратите багато сил, ви витратите кошти на Б М С-контролер, ви розпаяєте всю цю батарею, і потім вам заново прийдеться на весну на велосипед, знову все прийдеться все переробляти. Тому раджу брати окрему батарею для безперебійника і окрему батарею для електровелосипеду.